Дивіться сьогодні у випуску новин. Продовжуються судові справи щодо озброєного нападу на депутата Миколаївської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергія Чмиря. У Первомайську змагалися юні рятівники.
10 березня в Арбузинському районному суді пройшло слухання клопотання про продовження сроку ув'язнення Володимира Паладія. Нагадаємо, що 14 грудня групою невідомих осіб був скоєний напад на державне підприємство «Агрономія». Злочин був спрямований на його директора, депутата Миколаївської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергія Чмиря. За словами очевидців, нападники були озброєні, одягнені в маски та спецодяг міліції. Під час інциденту двоє зловмисників були затримані працівниками агрономії. На сьогоднішній день, доки ведеться досудове слідство, ці особи перебувають під вартою. Прокурор по цій справі подав клопотання про продовження строку для уточнення обставин події та деталей слідства, що наразі ведеться.
Є якісь, які б давали підстави дійсно вважати, що він є наскільки такою антисоціальною людиною?
Складаючи клопотання, прокурор, як слідство, вони брали до уваги ту поведінку Паладія, яка була вчинена під час нападу на потерпілого, як він себе вів на той час.
Від адвокатів підозрюваного прозвучали скарги на затягування слідства. На їх думку, Володимир Паладій має бути відпущений під домашній арешт. Але, за словами прокурора, справа викликала надто великий резонанс і є ймовірність повторення зловмисних дій по відношенню до потерпілого депутата Миколаївської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергія Чмиря.
Він вдарив когось, можливо.
Так, він заподіяв фізичний біль потерпілому.
Ми ж тільки що повідомили, що з його слів. Все добре, свідка, можливо, якогось раз стріляв когось, бив свідків.
Він заломував руки, як всі ми Ні, потерпілому.
Свідкам?
Це могло спричинити фізичний біль.
Ні, ну це ми з цим
Свідки були обурені, общественность була обурена.
Ні, обурена це дуже добре.
справа визвала резонанс по справі. Тому я вважаю, що ризики.
Я розумію, що такого вчинив, що ви зробили? Ну от що, він же ж таке щось зробив. Він провів 3 метри рядом з Чмирем, пройшов, добре. Потім, що він зробив? Що він Чмиря бив, стріляв?
Було зазначено в підозрі, він вірвався в громадське місце, де було 20 осіб. Якби це зробило ну, нормальна поведінка, то людина б, мабуть, вибачилася і вийшла з приміщення. Чому він туди
А ви знаєте, а він мав намір вийти? Він мав можливість вийти. Ви ж, ну, проаналізували.
Ну, його ж затримали на місці.
Затримали. Так він мав можливість вийти і вибачитися.
Ну, чому він це до цього часу не зробив?
Ні, я питаю, мав чи ви ж кажете, необхідно вибачитися і вийти. А тут же кажете, що його не можна, він не міг вийти. Так що він повинен був робити?
Ну, були сьогодні присутні.
Сьогодні слідством встановлюється, яку насправді загрозу могла нести зброя і спецзасоби, якими зловмисники погрожували при нападі, чи справжнім є формений одяг міліції, в якому чоловіки ввірвалися до приміщення, і врешті-решт, скільки моральних збитків зловмисники нанесли працівникам підприємства «Агрономія» та його директору, погрожуючи їх життю. За останніми даними, суд проголосив рішення продовжити строк перебування Володимира Паладія під вартою ще на один місяць.
11 березня в приміщенні Первомайського міського будинку культури імені Зарницької відбувся зональний етап Миколаївського обласного конкурсу в рамках Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. За перемогу змагалося 5 шкільних команд з різних районів Миколаївщини.
Це команда міста Первомайська та команда Первомайського району міста Южноукраїнська, Кривого Озера, Кривоозерського району, Врадіївського та Арбузинського району. Так. На сьогодні це дуже важливо проводити серед дітей такі заходи, щоб вони знали правила пожежної безпеки, правила поведінки на дорогі, на воді. Окрім цього, фестивалю проводиться робота в школах, в дитсадках з дітьми. Проводяться бесіди на батьківських зборах, наші працівники приймають участь, розповідають батькам про правила пожежної безпеки, щоб вони доводили до дітей, що можна дітям, що не потрібно робити.
У складі журі конкурсу були представники з Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївської області, провідні фахівці з Миколаївської обласної ради, а також скаути. Команди-учасники мали змогу проявити свої знання та здібності у трьох етапах конкурсу.
Критерії оцінок – це буде перший конкурс, це візитка. На протязі 10 хвилин не більше діти потрібні, команди потрібні представитись, розповісти про правила пожежної безпеки. Потім другий конкурс – це інтелектуальний конкурс, їм буде задаватися питання, вони будуть на них відповідати. І третій конкурс – це ось ці от плакати виводяться.
Під час розмови з журналістами телеканалу «Олта» учасники конкурсу поділились своїми думками щодо важливості проведення таких фестивалів серед шкільної молоді та наскільки актуальна тематика власної безпеки у сьогоденні.
Ну, ми готувалися довго. Ця тема дуже важлива, так як це безпека наша, безпека дітей, людей, і це потрібно, щоб всі це знали.
Дуже важливо, так як всі це повинні знати, і якщо щось трапиться, от люди подивилися це, і вони вже будуть знати, що робити. Це дуже важливо.
З приводу перемоги конкурсанти зазначили, що вони поважають своїх суперників та сподіваються на справедливість журі.
Ми думаємо, що вони не настільки сильні, що, ну, Звичайно, можуть виграти, але ми також готувалися, ми також на щось надіємося.
Під час змагань школярі мали змогу в жартівливій формі донести до присутніх усю важливу інформацію, що стосується роботи рятівників та правил особистої безпеки.
Пам'ятайте їх завжди.
Якщо є у хаті газ, будьте обережні раз, щоб не вибухнув бува, двері зачиняйте міцно.
Не пробуйте, чи горить, де просочується три. Сушить білизну у квартирі не над газом, це чотири.
Якщо вогник ще маленький, не лякайтесь, навпаки, треба діяти швиденько, скористайсь відром води.
Звичайно, усі конкурсанти мають шанс на перемогу, тому бажаємо їм успіху та натхнення. Ну і, звичайно, не забувати такий важливий для усіх, хто потрапив у небезпечну ситуацію, номер телефону.
101!